Доброго дня, друзі! З вами товариство Марганець Туристичний та Мар'ян Корбут. Сьогодні ми знову відправимось у краєзнавчу подорож до села Городище, де ми зовсім недавно були. Дуже багато переглядів, як для нашого скромного каналу Марганець Туристичний. Бачу, що вам це відео сподобалось. Так, це була унікальна знахідка. У коментарях товариства Марганець Туристичний у Фейсбуці Світлана Бережна, місцева мешканка Городища, написала нам, що вона на цьому цвинтарі старому також бачила колись не один такий кам'яний хрест, а цілих три. І за її словами, один із таких хрестів був часів Запорозького козацтва, а саме тисяча п'ятсот сімдесятого року. Уявляєте, друзі? тисяча п'ятсот сімдесятого року. Я таких хрестів ніколи не бачив старовинних, тому ми вирішили сьогодні ж відправитись у краєзнавчу подорож. Але хочу вас попередити, що далеко не всі краєзнавчі подорожі закінчуються якимись знахідками. Ми вирушаємо у краєзнавчу експедицію. Ходімо.
Друзі, ось виявив один із учасників товариства «Марганець Туристичний» Олег Прудіус такий камінь. Можливо, це також, скоріш за всього, була частина кам'яного хреста. Ну, але це ж, це також наша особиста думка. Поки що не знайшли нових хрестів, але ми підійшли до того, що виявили недавно у краєзнавчій експедиції. От, скоріше за всього, хтось його трошки почистив від листочків. Можливо, саме після нашого відео. Можливо, і ні. Ось такий крест. Зараз підемо шукати і друге. Тут такі от чагарники дуже складно знайти. Можливо, десь під цими завалами чагарниковими і знаходиться кам'яний хрест. Поки що не виявили. І ось ми забрели хто знає куди, щоб знайти цього хреста. І ось ми знайшли хрест тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Ви уявляєте собі, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року. А виявив його разом зі мною учасник товариства «Марганець Туристичний» Олег Прудіус. Поки я там був у чагарниках, Олеже виявив цього хреста. Мені розповідали, що хрест, який бачила Світлана Бережна, тисяча п'ятсот сімдесятого року, а це тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого. Друзі, я дуже здивований та дуже радий. Слава Богу, що ми теж змогли виявити цей хрест. Ну, звісно ж, його бачили місцеві мешканці, які тут живуть. А тепер побачили і ми на власні очі. Тепер показуємо вам. Це теж неймовірна знахідка і дуже-дуже старовинна. Зверніть увагу на те, що він дуже такий великий, масивний хрест, старовинний, можливо, під ним покоїться навіть якийсь козак. Хто ж тут жив у цих роках? Я навіть не уявляю. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Тут видно, що це саме тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Я коли роздивлявся рік, я тут ще нижче ось помітив, теж щось написано. Але розібрати це дуже складно. Я думаю, що якщо професійні історики звернуть увагу на цей хрест, то вони нам допоможуть роз'яснити цю, цей надпис. Друзі, це дуже унікальна знахідка. І я вважаю, впевнений навіть в тому, що такі історичні об'єкти ми повинні зберегти для наступних поколінь. І не кудись там вивозити в якісь там музеї, аби що, а вони повинні залишитись на ісконно історичних територіях. І хрест взагалі це така от річ, я вважаю, що вона з-, повинна залишатись взагалі от до останнього на могилі для людини, для якої вирізався цей хрест її пам'яті.
Є старий пересказ того, що на це кладбище почалося з цих трьох могил. Поховані три козака, десятник і два простих козака. І вони були первими, хто був там захоронений. І, мабуть, це саме старе дійствуюче кладбище в нашій окружності, яке збереглося. Там було три таких креста. На одному була точ-, чітка дата тисяча п'ятсот, я думаю, что все-таки семьдесят пятый год. А в остальном больше добавить нечего.
Хрест ми знімали вже в той раз, але ми звернули увагу, що з цієї сторони відображено та висічено хрест. Бачите? Теж цікаво.
Друзі, сьогодні ми побували в краєзнавчій експедиції у селищі Городище, та нами було виявлено старовинний хрест тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це дуже нас здивувало, це дуже круто, але, е, по словам місцевої мешканки Світлани Бережної, там було три хреста. Вона їх там бачила. Нами поки що виявлено два з них. Можливо, третій десь у чагарниках. Цього ми не знаємо. Всього найкращого. З вами було товариство Марганець Туристичний та Мар'ян Корбут.